Труднощі виникати, як у нас вчора в Верховній Раді України проголосували в одному із непрофільних неаграрних законопроектів обкладання митами на експорт сої ріпаку і втрати товаровиробників в сезон, коли вони хотіли хоч трішки заробити на олійних культурах, а через непогоду будуть більше сімнадцяти мільярдів гривень. Більше того, це суперечить асоціації з Є С, тобто фактично створюються якісь додаткові труднощі, які намалювалися на рівному місці, тому ми будемо звертатися до президента України, аби наклали вето і направили на повторне читання і викинули ці олійні правки, які фактично були проголосовані з порушенням регламенту. І це економічні збитки, які будуть тягнути на собі так само середній і малий аграрний бізнес.
Ви сьогодні кажете про те, що вигода українських аграріїв таким чином буде зменшуватися і це буде дорого. Правильно? В чому основний ризик?
Мається на увазі, що основний ризик того, що обкладаючи мито на експорт ріпаку і сої, ціна всередині країни буде знижуватися, і відповідно товаровиробник, який і так несе затрати, буде отримувати нижчу ціну за свою продукцію. Таку історію ми проходили у вісімнадцятому році, коли були прийняті соєві правки, і ми вже це бачили на практиці, коли спочатку знижувалися ціни, а через сезон товаровиробники просто зменшували посіви тих культур, на які запроваджуються відповідно такі додаткові адміністративні утиски.